Вітаємо! Сьогодні ми зануримось в історію однієї людини, яку, знаєте, у численних спогадах називають не інакше, як «душа кафедри». Це розповідь про Інесу Василівну Воробйову, доцента кафедри фізики кристалів Харківського національного університету.
І наші джерела сьогодні – це щось справді особливе. Це не якісь там сухі наукові статті чи, скажімо, офіційні звіти. Це збірка спогадів, дуже теплих спогадів, її колег, колишніх студентів, зібрана спеціально до її дня народження.
І наша мета сьогодні, власне, не просто переказати біографію, а спробувати зрозуміти, що робить людину не просто співробітником, а от справжнім центром спільноти. Особливо в такому, інтелектуально насиченому середовищі, як фізичний факультет.
Саме так. З яких, власне, елементів складається така репутація? Давайте розбиратись.
Так, давайте. І почнемо, мабуть, із самого початку, з першого враження. Один зі спогадів від її колишньої студентки, яка потім стала колегою, описує їхній перший день на кафедрі. Зазвичай це такий, знаєте, трохи напружений момент.
Ну так, нові люди, нові правила, якась вступна лекція про те, що на них чекає.
А от Інесса Василівна зробила щось, зовсім інше.
І що ж саме?
Вона просто взяла всю групу і повела їх на екскурсію. Лабораторіями, аудиторіями і, що найцікавіше, вона знайомила їх з іншими викладачами не як з начальством чи там науковими авторитетами, а ніби представляла членів великої родини.
А як?
У спогадах є така фраза. Вона ніби казала: «Дивіться, це тепер і ваш дім, а це ваша родина».
І ось це, знаєте, ключовий момент. На перший погляд, це може здатися просто милим неформальним жестом. Але якщо замислитись, це ж глибокий педагогічний і, я б сказала, психологічний хід. Уявіть собі цих студентів. Вони щойно пройшли складний розподіл, вони трохи розгублені, можливо, навіть налякані.
І потрапляють у світ великої науки, який здається їм чимось, недосяжним.
Саме так. І перше, що вони бачать, це не ієрархія, а запрошення. Замість того, щоб збудувати стіну «я доцент, ви студенти», вона одразу її руйнує. Цим жестом вона закладає фундамент зовсім інших стосунків, заснованих на довірі, на приналежності, на людяності. Вона свідомо конструює спільноту з першого ж кроку.
І, судячи з усього, цей підхід вона сповідувала все життя. А життя це було нерозривно пов'язане з одним місцем. Вона закінчила фізичний факультет Харківського університету в 64-му році і залишилася там працювати. Пройшла весь шлях – від асистента до доцента на кафедрі фізики кристалів. Це ж понад півстоліття в одних стінах.
І займалася вона, м'яко кажучи, непростою наукою. Її сфера дослідження – взаємодії важких багатозарядних іонів з твердими тілами. Це звучить, Фундаментально.
Так, для нас, не фізиків, що це взагалі означає? Це ж не просто камінчик, в який щось влучає, правда?
О, зовсім ні. Спробуємо уявити. У вас є ідеально впорядкована структура кристал. Кожен атом на своєму місці, як солдати в строю. А тепер уявіть, що ви стріляєте в цю структуру мікроскопічним ядром, скажімо, золота, розігнаним до величезної швидкості.
Гаразд.
Інесса Василівна вивчала, що відбувається в цей момент зіткнення, який триває долі секунди. Як ця неймовірна енергія розсіюється, які дефекти виникають у кристалічній гратці, ну, як матеріал змінює свої властивості.
І це має якесь практичне значення?
Величезне. Наприклад, для радіаційної стійкості матеріалів. З чого зробити обшивку космічного апарату, щоб вона витримувала потік космічних частинок? Або як поводитимуться матеріали всередині ядерного реактора. Розуміння цих процесів – це ключ до створення нових надстійких матеріалів.
Зрозуміло. І вона ж не працювала в ізоляції. У спогадах згадують її співпрацю з провідними світовими центрами. Наприклад, Ганіл у Франції.
Так, це, варто пояснити, не просто якась лабораторія. Ганіл – це один з найбільших у світі прискорювачів важких йонів. Тобто це місце, де проводять саме такі експерименти. Також згадується Упсальський інститут у Швеції, Об'єднаний інститут ядерних досліджень у Дубні. Це показує, що її робота була частиною великої світової науки.
І ось тут виникає найцікавіше питання. Як людина, занурена в настільки складну абстрактну науку, викладала її іншим? Вона читала спецкурси з назвами на кшталт «Взаємодія випромінювання з речовиною». Звучить, чесно кажучи, трохи лячно.
Так, назви справді можуть налякати. Але, що дивно, абсолютно всі спогади сходяться на одному. Її лекції ніколи не були страшними чи формальними. Навпаки, її описують як викладача, який пояснював матеріал спокійно, логічно, з величезною повагою до аудиторії. Є дуже промовиста цитата. Саме на її курсах фізика переставала бути набором формул і ставала живою.
Тобто вона вміла перекладати цю складну реальність на людську мову.
Безумовно. І це вміння – ознака найвищого професіоналізму. Є така думка, що по-справжньому добре ти розумієш тему лише тоді, коли можеш пояснити її просто. Щоб перетворити взаємодію багатозарядних йонів на захопливу історію, потрібно володіти матеріалом досконало. Це означає, що для неї було важливо не просто передати інформацію, а переконатися, що її зрозуміли. І ця повага до іншого, як виявляється, була її головною рисою.
Так, ця повага пронизує просто всі спогади. Окрім викладання, особливо виділяють її унікальний дар вирішувати конфлікти.
Її описують як людину, яка вміла всіх почути, ніколи не загострювала ситуацію і, що є надзвичайною рідкістю, ніколи й не підвищувала голос.
Оце і є той самий неформальний статус душі кафедри. Цю роль неможливо прописати в посадовій інструкції, правда ж? Це людина, яка стає таким собі моральним компасом, точкою рівноваги для всього колективу.
Це звучить майже ідеально. Але чи не може така м'якість бути проблемою в середовищі, де є конкуренція, де іноді потрібні жорсткі рішення?
Дуже слушне питання. Але, судячи зі спогадів, її сила була не в м'якості, а в мудрості. Вона не уникала проблем, а знаходила рішення, які не вимагали підвищених тонів. Схоже, її авторитет був настільки високим, що їй просто не потрібно було вдаватися до якихось агресивних методів. Її спокій і логіка були її головними інструментами. Вона будувала не стільки кар'єру, скільки екосистему – здоровий простір, де люди почувалися в безпеці.
І ця ідея про екосистему знаходить підтвердження і за межами, скажімо так, суто професійних стосунків. Коли я читав ці спогади, я натрапив на одну історію, яка, мені здається, найкраще пояснює, чому її називали саме душею. І стосується вона не фізики, а фотографії квітів.
О, заінтригована?
Одна з її колег, авторка спогадів, захопилася фотографією і почала публікувати у соцмережах знімки квітів зі свого саду. Інесса Василівна, помітивши це, почала писати до цих фотографій короткі вірші, просто в коментарях.
Це вже дуже мило і, незвично для колег-фізиків.
Але це ще не все. За деякий час, таємно від колеги, вона зібрала всі ці фотографії та вірші, зверстала їх у невеличку книжку і на день народження подарувала її авторці фото. Джерело описує цей подарунок як сповнений уваги, тепла і делікатності. Це вже щось значно глибше.
Ця історія просто неймовірна. І що в ній цікаво, це кілька рівнів. По-перше, це здатність бачити в людині не лише її професійну функцію, а цілу особистість. По-друге, це її власна творча натура. І по-третє, найголовніше, це якась неймовірна щедрість душі. Вона не просто похвалила, вона доклала зусиль, витратила час, щоб зробити щось прекрасне для іншої людини.
Вона помітила красу не лише в кристалічних гратках, а й у людях, у квітах.
От, саме такі вчинки і перетворюють робочий колектив на справжню спільноту.
І ця здатність знаходити красу і структуру в навколишньому світі, дається, залишилися з нею і в найскладніші часи.
Спогади торкаються і сьогодення. Через війну Інесса Василівна, вже будучи на пенсії, була змушена покинути рідний Харків і переїхати до Львова. Це, звісно, величезне випробування.
Втратити дім у такому віці – це важко навіть уявити.
І ось тут є одна деталь, яка мене вразила найбільше. Колега, яка зустрілася з нею у Львові, розповідає, що у орендованій квартирі Інесса Василівна зібрала нову колекцію – колекцію кристалів.
Але ж це не експонати з лабораторії.
Ні. Усі ці кристали вона знайшла просто на вулицях Львова, буквально під ногами.
Це надзвичайно потужна метафора. Мене ця історія з кристалами під ногами особливо зачепила. Фізик кристалів, яка все життя вивчала структуру матерії, її порядок, її гармонію, навіть опинившись у вигнанні, продовжує займатися своєю справою. Вона знаходить красу, порядок і сенс у найпростіших речах, на які більшість з нас навіть не зверне уваги. Це ж, по суті, професійна риса, доведена до філософії життя.
Вона бачить цілий світ у камінчику на тротуарі.
Саме так. І це свідчить про неймовірну внутрішню силу та оптимізм. Про вміння зберігати внутрішню гармонію попри зовнішні обставини. Одна з авторок спогадів пише їй: «Ви навчили не лише фізики кристалів, ви навчили зберігати світло навіть у складні часи». І ця колекція знайдених на вулиці кристалів – найкраща ілюстрація цих слів.
Це тихий, але надзвичайно сильний урок стійкості.
Так, урок, який вона продовжує давати, навіть не перебуваючи в аудиторії.
Отже, підсумовуючи, історія Інеси Василівни – це, по суті, приклад того, як людина може стати справжнім центром тяжіння, поєднуючи в собі глибоку науку, виняткову людяність і ось це – невичерпне внутрішнє світло.
Абсолютно. І джерела, присвячені їй, показують, що бути душею колективу – це не про посаду чи наукові регалії. Це активна роль, це здатність будувати спільноту, надихати, підтримувати рівновагу і, що найголовніше, помічати цінне в науковій ідеї, в людині, у фотографії квітки і навіть у звичайному камінці під ногами.
Що цікаво, усі ці спогади, зібрані до дня народження, це свідома спроба подякувати тут і зараз. Одна з авторик прямо пише: «Є слова, які ми надто часто вимовляємо запізно, але сьогодні не той випадок».
І це наштовхує на думку, яка виходить за межі цієї конкретної історії. Ми часто сприймаємо таких людей у нашому житті як належне. Тих, хто створює комфорт, хто підтримує. Ми відчуваємо їхній вплив, але не завжди знаходимо час, щоб його, вербалізувати.
Так. І ця історія – це нагадування про важливість вчасно сказаних слів вдячності. Можливо, варто замислитися, хто були ті люди в нашому житті, які допомогли нам побачити наші власні кристали під ногами? Ті, хто показав нам цінність чи красу в тому, що ми вважали звичайним, і чи встигли ми їм за це подякувати?